Доброго дня, друзі! Вітаю вас на поєдинку «Художники» та МФК «Дощ». У нас вже наразі давайте до стартових складів команд. І момент! Перший же момент. Кравченко, голкіпер команди, восьмий номер Володимир Полубан. Під 11 номером Владислав Моравський. 26 номер Артем Каварма. Ігор Валажюк. Ігор Важалюк. Я вибачаю, звісно, Важалюк. Перший номер. Буде, є удари знову. Удари. Тут був дотик Ніки Солоха. Знову Андрій Вербицький. Проходить Кравчука. Передача тут забити потрібно. Кравчук забирає м'яч. Влучає. Аут для Доща. Тут встигає. І точно передачу віддає. Забити потрібно. Момент і гол! Забиває Дощ! 0-1. Якщо Дощ, то 1, Художники 0. Данило Ізосімов відзначається. Партнер чемпіонату. Мова варимо комунікації між людьми. Момент! Володимир Полубан, як же класно! Але боротьба продовжується, в кого буде м'яч? М'яч у художників. Класно прибирає м'яч, і це фол, тут без питань. От виходить на ударну позицію, пробиває, дуже небезпечно. Не доходить до нього м'яч. Тимченко, Тимченко. М'яч там в межах поля зберіг, але... Моменти! Дуже непоганий момент. Каварма можна пробивати, пробиває, але тут і в Моравського влучає.
Азієв. Не вдалося тут з м'ячем розвернутися, але Рябчий Роман пробиває. Складно момент, але складно пробити. Ахмедов не вбиває м'яч. Є удар. Момент! Який же сейв! Фантастика! Не знаю, як би там чаша терезів була, але психологічна перевага була б, я думаю, на боці художників. Зараз прихоплює м'яч, є 15 секунд на атаку. Ахмедов. Передача Тимченко! Ігор не забиває. У нас в таких складах команда розпочинає. Розпочинаємо з художників. Тимченко, Тимченко! Забити! Не забиває! Дуже і блокується. І бачимо, що тут здебільшого починають від простого діяти. Так, є можливість з будь-якої позиції. Вербицький. Солоха розвертається, удар буде! Пробиває, дуже небезпечно було. Класна, швидка контратака. Солоха відбирає м'яч. Ну, партнер та попереду був, чому не віддати передачу! Не забиває як? Яким? Час заганяти і, як наслідок бачимо, втратив м'яч. Деревенець знову. Ахмедов. Деревенець забивати! Забиває Ілля! 2-0 рахунок стає. Порожні ворота! І Зосімов не забиває. Каварман. Художники створюють. Момент забивати Володимир Полубан. Забиває 1-2. На рахунок стає. У нас 1-2 рахунок і знову м'яч у художників. Полубан. Полубан! Хазіїв встигне, ні. І Зосімов не забиває. Секунди цього поєдинку, тому що час, безумовно, зараз грає на дощ. І Зосімов. Вирішувати потрібно, тут сам падав.
Є удар, але тут просто завантажувати м'яч вперед. Все правильно робить капітан Доща. Тимченко, і все, Дощ перемагає! Дощ перемагає з рахунком 2-1. Четвертий тур. Три поєдинка команда зіграла. З них дві перемоги, 6 балів. Вони якраз таки художників нас доганяють і, звісно, за рахунок особистої зустрічі будуть їх випереджати. Дощ сьогодні свої моменти знайшов. Все правильно робив і, як бачимо по результату, все класно. Отже, вітаємо гравців, вітаємо керівництво. Поки що все дуже і дуже непогано виглядає для Доща. Тут вболівальникам і дякують і художники, і, звісно, команда переможець, команда Дощ. Друзі, я ж вам дякую за увагу. У нас далі наступний поєдинок, четвертий тур. Мова чемпіонату першої ліги продовжується. У нас Острів та Рудомайн. Також дуже цікаво буде. Отже, там ми почуємось.